Вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. І, як завжди, наше традиційне чотири варіанти. Прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, мої одинички. Карта дня на суботу для вас. Карта дня для моїх дорогеньких одиничок — тройка жезлов. Прийняте рішення, вибраний шлях, роблю перший, <laughs> роблю перший шаг. Да, да? Карта енергії жезлів, карта дії. Тобто будете активнічати, будете, може, у вас три дороги, да, вам треба три справи зробити, але це е, е, возможності, да, проявлення нових перспективи, вибор путі вас, да, там, е, як, якось, знаєте, я, в мене таке відчуття, що, знаєте, субота є субота, е, якісь справи, і ви будете їх вирішувати, як мінімум їх буде три. І вам треба буде починати щось робити, і треба буде, е, ну, от, чи, чи перше, чи друге, чи третє, да, і не будете знати, з чого починати. Да? Перший шаг, з чого, чи со сложного, чи со слабого, не будете знати, як вирішити. Отакий якийсь день. Субота, з чого починати? Домашні діла. Почніть з домашніх діл. Це ваша буде робота, зв'язана з вашими діл, домашніми ділами, не професійними. Да? Те, що вам приносить задоволення, це ваша сім'я. Да? Тобто треба знайти гармонію. Ці ваші три справи будуть пов'язані іменно з вашими домашніми ділами. Тому, мої дорогенькі одинички, займайтеся справами. Я думаю, один із варіантів — це будуть справи, зв'язані з вашим домашнім. Але ці справи будете вирішувати в суботу, і я думаю, що вони будуть успішні, тому що по троєчки це вже у вас є якби прийняте рішення, все проаналізовано і вже все вже готове для того, щоб його реалізовувати. Да? Тобто приземляти, реалізовувати, заземляти, да, і реалізовувати ваші там роздуми, все вже готово. Тому роблю перший крок. Троєчка жезлів, роблю перший крок. Такий мій прогноз для одиничок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, мої двічки. Карта дня на суботу для вас. Карта дня для вас – це дев'ятка жезлів. Карта емоційного страху, тривоги, обману, да? Болезні. Знаєте, можете ночі не спати. Для моїх українських підписників, а тим паче, якщо брати на увазі, яку, увазі, яка обстановка зараз в Україні, то це мої двічки, дев'ятка мечей, це, мені кажеться, нормальне, ну, це не нормальне состояння, але, ясна річ, для людей так це ненормально. Але в такій тривозі ви живете вже почти три роки, тому состояння буде в суботу страху, да? Ем, якогось інтуї-, по-, інтуїції, само, е, прислуховування, да, такого е, е, не без виходу, б я даже сказала. Думки будуть оце все время, рой думків, що робити, таке от. <clears throat> Можете ночі не спати, наприклад, може бути таке. Але це <clears throat> нелегка карта, важка. І з чим це може бути пов'язано, давайте подивимося, такі емоції будуть у вас. З якимсь уходом. Ну, знаєте, як ото переживати дуже будете. Може, треба буде кудись іти, за свої кордони, за, ну, знаєте, таке, наче буде якась конфліктна ситуація, і, і ви, щоб у вас це буде дуже, вам нести дуже таку не емоційну, це навіть мозги, штурмову атаку мозку, да, думки оці, що будуть у вас просто в голові, рой оцей думок, він буде, аж головна боль ось у вас от цього буде, бачите, ви будете не знати, що робити, якось відстаювати свої кордони, як це донести оце людині, оце буде думати, думати будете в голові. Але е, приймете рішення, що краще, ну, не, не усугублять дану ситуацію і краще піти, да? Тобто уйти від цього конфлікту, хоч вам буде це дуже печально. Ну, коротше, двічки, мої дорогесенькі, субота, будьте уважні. Така тяжка карта. Я б не... Приймайте, аналізуйте більш раціонально, тобто все, все проходиться і пройде. Якщо у вас такі конфліктні і важкі ситуації, я ж кажу, знаходьте позитивну сторону і свої думки, свої, свою енергію направляйте в те русло. Я розумію, що коли такі карти направляють свою енергію в позитивне русло, дуже важко. Але двічки, будьте сильними, ми все можемо, нам нічого не дається. Нам нічого не дається. Ось, бачите, ось воєнні стоять королі. Тобто нічого, ми під захистом, да? І, і все буде добре, да? Ми сильні, ми все можемо. Не даються людині, ніколи не дається більше, чим вона може перенести. Тому, дорогенькі мої двічки, я бажаю вам в суботу сили духу, сили фізичної і бути на позитиві все одно, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, але будьте уважні. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі. Вітаю вас, мої трічки. Карта дня для вас. Карта дня для е, моїх трійчок, четверка мечей. Фу. Е, це закритість, це може навіть бути хвороба. Можете заболіти, можете м, емоціональна, знаєте, закритість. Такі, не трогайте мене, дайте мені полежать, я депресивне состояние навіть буде, думки, думки. Ви самі себе заганяєте в це, да? Це також страх, це, е, понимаєте, може так трохи відпочити вам захочеться, да? Е, і так, ну, ну, якесь, ну, я кажу, депресивне состояние. От не хочеться нічого, і вже так на, на, надоїло все отаке, знаєте, лягти. Також це карта больниці може бути, да? Хвороби, больниці. Ох, і карти на суботу. Ох, кожний варіант страхіття якесь. Важкий такий, субота така важка. Не, ви знаєте, що я завжди вас настрою на позитив, а по таким картам навіть не можу а, підібрати енергетично, знайти слова, які можуть вам дати якусь, ну, надіжду. Понимаєте, тут, якщо карта там це, що ти емоційно подавлений і ти лежиш е, полуживий, і це може бути і хвороба, і це може, може бути ваше емоційне состояние, і сказати якось, знаєте, пф, Що все добре, а учитуя те, що яка ще зараз обстановка в Україні, для моїх українських підписників це взагалі така, знаєте, карта. Але ця карта може бути точно, точно так же і церква, наприклад, може хто в церкву. З чим це пов'язано? Може бути обстріли, обстріли, тяжкі обстріли. Це для українських моїх підписників, трічки. Тяжким чимсь зверху. О, по рідній землі, да? Але якщо це не для українців, то це може бути, я ж кажу, емоційний стан такий, що не дуже хочеться чогось робити. Субота, хочеться, може, відпочити. Може, ви заморилися в течение неділі, вам захочеться просто полежати і нічого не робити. А також це може бути і хвороба, це може бути і емоціональне состояние. Але я завжди, як завжди вам кажу, мої дорогесенькі, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Люблю вас. Тримайтеся. До зустрічі.
Погода як.
Вітаю вас, мої дорогесенькі четвірочки. Е, дивлюся карту дня для вас, мої любимі. Дивимося, карта дня для вас. О, блін. Ох, восьмерка мечей. Ограниченное движение. Ем, необосновані якісь опасіння, да, тривога, нерешительність, е, нічого не бачу, не хочу нічого бачити, не хочу нічого чуть, не знаю, куди йти, хаос, страх. Боже, та що ж це за субота така? Ну, почти
Сидіть дома, нікуди не рухатися.
карта опасіння, нерешительність, да? Извините, що я, извините, що трошки відвлеклася. Ем, преграды якісь, знаєте, таке. Ем, вообще карта ограничення, знаєте, ем, нічого не хочу, нічого не буду. Навіть якщо є така можливість піти е, десь кудись, а ви такі, ні, не хочу нічого. Ну, ну, учитуя те, що обстановку, там, це для моїх українських підписників, яка в країні, то не дивно, тому, можливо, дійсно не треба нікуди йти і залишитися вдома і будь, ну, не наражатися на небезпеку. Да? Це для українських, для моїх, хто не з України, це карта ограничення. Тобто сам себе, це не то, що там вас прям посадили в клітку і держать. Ні, ви самі собі, я просто не хочу. Да? Є можливість, але якісь страхи, нежелання, думки оці, куди йти, що робити, якось не хочеться нічого. Це думки, це наші. Тобто мечі в землю, дії немає, я нічого не думаю, просто не бачу, не чую.
Хочу дома, да? От стабільно дома. З чим це пов'язано? Да, страхи на атаку. Що вам, дорогенькі четвірки, сказати? Ця субота – це не тільки ваш варіант, це всі варіанти такі. Дуже тяжкі, дуже важкі. Тому, дорогі мої четвірочки, будьте уважні, не ігноруйте тривогу. Ті, хто не в Україні, будь ласка, не, ну, не йдіть нікуди. Е, тільки що мені мама підсказала, що не треба нікуди рипатися, сидіть вдома. Тому що є опасність <clears throat> якась різна. І тому страхи ваші, мабуть, обосновані. Так що береженого Бог береже, четвірочки, так скажемо. Дякую, що ви зі мною. Вибачте, що такі, <laughs> такий прогноз, якийсь субота дуже тяжка. І, але, незважаючи ні на що, я хочу сказати вам, мої дорогесенькі, що що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Люблю, цілую вас і до зустрічі.